Буває в житті, що рідкісні речі бувають, починають ставати буденними. Ще один гриб під назвою веселка, тільки маленький. Отак він виглядає. Хто б міг подумати, да? Гриб веселка. Зараз ми його розріжемо, відріжемо йому цей хвостик. Чик. Він ніби живий, реально. І розріжемо його навпіл. Для чого я його ріжу навпіл? Для того, щоб переконатися, що це веселка, а не а, бліда поганка. Бо бліда поганка теж має яйце. А веселка, вона всередині отака. От, бачите? Чик. Во. Це веселка. Дуже корисний гриб для чоловічої потенції. Можна їсти сирим. Нагадує редиску. З вами був канал Ремонт Душі. Дякую вам за чотири тисячі підписників. Ви неймовірні. Це я зараз за YouTube кажу. Дуже ніжний такий, знаєте. Рідкісний гриб. Мені пощастило в другий раз. Будь. Люби мене ліс. Я його принаймні точно дуже полюбляю. Дякую вам. чотири тисячі підписників це, це вже таке нічогеньке село. З вами був Андрій, канал Ремонт Душі. І гриб, який я тільки що з'їв, веселка. Від нього залишився лише хвостик. Як від редиска. Пам'ятайте, все корисне у нас під ногами. Просто треба навчитися його бачити. Піднімайте вібрації, ставайте більш усвідомленими. До зустрічі в нових відео. І ще раз дякую за підписку.